Добрий для закруток, щоб ви знали, що для квашення дуже, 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 дуже це добре. Тепер беремо отакий мішочок, всі бачите, целофан, той, який має целофановий мішочок, не конче такий, може бути інший. Ставимо у мішочок, ставимо, бачите, чеснок я поставила всередину мішочок. Я беру оцей чесночок, поставила в мішечок і починаю його відбивати так, як відбивнушку. Я вам зараз покажу, до якої консистенції. Пару раз ми його повинні вдарити, щоб з нього так якби сок він випустився трішечки. О, бачите, я його побила. О, у нас вийшла типу така, я вам зараз покажу, у нас вийшла ніби така відбивнушка. Але воно не відбивнушка, ну, квіточка така, бачите? І ми так її ставимо на дно баночки. Отак ми кладемо на дно баночки. О, бачите, там є такий стержень, щоб ви не викидали той білий, він само має більшу цінність. Для того, щоб огірочки були хрумкими. І так ви ставите в баночку. Ось так. І так.